Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад на місяць грудень для знаку зодіаку Рак. Що ж на вас очікує в цьому місяці? Які підказки від карт Таро ви можете отримати на місяць грудень? І так, початок місяця. Ух, якась карта випала, ми її лишимо. Середина місяця і кінець місяця. А також підказочка для вас. Так, що ж на вас очікує? Початок місяця, середина і кінець місяця. Тут наша додаткова карта випала. Нехай це буде як підказочка. Також. Ви знаєте, в цьому місяці ви будете дуже щасливими. Ви зможете приділити багато уваги своїм близьким. Це може бути так, ваша дружина, чоловік, дітки, це можуть бути ваші батьки, бабусі, дідусі. Досить такий у вас буде емоційний місяць хороших, теплих, приємних почуттів. На початку місяця карта імператриця. Якщо ви жінка і дивитеся цей розклад, це говорить про те, що ви така особа, яка знає собі ціну. Ви людина, яка вміє ставити собі цілі і йти до них. Ви особа, яка вміє з будь-чого зробити таке приємне, тепле, затишне місце, з будь-чого приготувати щось дуже смачне, неймовірне, так? Ви людина, яка багато уваги приділяєте своїй сім'ї. Якщо ви чоловік і дивитесь цей розклад, це говорить про те, що на початку місяця вам потрібно звернути увагу на жінок в вашому оточенні. Це може бути дружина, дівчина, так, це можуть бути ваші сестри, матері, ваші дочки, бабусі, так, всі особи жіночого роду. На початку місяця це може також говорити про вміти посвятити трішечки такого часу, так, турботи, проявити свою любов тим особам. Загалом у вас досить такий сімейний, теплий розклад на місяць грудень. Можливо, якраз ви так на відстані зі своїми близькими, і ви захочете до них поїхати. Наприклад, ваша так, матір знаходиться в іншій місцевості, чи дружина, наприклад, вас розділяє багато кілометрів, і у вас в грудні місяці буде нагода зустрітись так, щоб сім'я воз'єдналася. В середині місяця Дуже хороша десятка пентаклів. Ви знаєте, я дуже люблю десятку пентаклів і десятку кубків. Це такі сімейні, наповнені карти, які говорять про те, що людина пройшла в своєму житті багато чого, і хорошого, і поганого, і вона багато прикладала зусиль, щоб матеріально так забезпечити себе, свою сім'ю. Це людина, яка багато працює, яка вміє дійсно ставити ціль і йти до них, досягати висот великих в своєму житті. Ви людина досить мудра і вмієте надавати якусь пораду і підтримку своїм близьким. І в цьому місяці, так, в середині місяця грудень, ці близькі будуть потребувати вашої уваги, підтримки. Це також може стосуватися, наприклад, ваших собачок, ваших тваринок, так, котиків, песиків. Це, наприклад, може так означати, що ваша сім'я поповниться, так, в середині місяця якимись чи новими тваринками, чи це можливо. Так, у нас тут карта імператриця, так, і десятка пентаклів. Це також може говорити про, якщо ви, наприклад, стараєтеся про дитинку, так, що є можливість завагітніти в цьому місяці, так, це досить перспективна карта, тому що навіть в кінці місяця випадає карта старший аркан, помірність. Це говорить про те, що ваші почуття дійсно будуть переливатися, так, з одного місця на друге, тобто таке коливання, нове щось таке, так, для вас. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо ви чоловік і дивитесь, це також можливість, що ваша дружина, так, зможе вам подарувати дитинку, так. Така хороша звістка в цьому місяці також може прийти, так? Тому що тут зображений ангел. Це може бути такий подарунок долі, подарунок небес для вас в плані сім'ї. Все, що стосується сім'ї, так, осіб жіночого роду. Тут наша така карточка випала, так? Тут четвірочка кубків. Це говорить дійсно про такий шанс, який до вас надійде, подивіться. Ви зараз його не бачите, він для вас поки що закрита, ця інформація, так? Можливо, ви не до кінця його бачите. Будуть, можливо, якісь знаки, предвісники для вас. Можливо, якусь цю інформацію вам надасть жінка, так? Що вас так обрадує цим шансом і відкриє вам цей шанс в цьому місяці. Дуже хороші карти, позитивні для знаку зодіака Рак. Підказочка на цей місяць. Двійка жезлів. Дійсно, перед вами відкриються якісь нові дороги, нові можливості. Якщо загалом цей розклад стосується кар'єри, роботи, це говорить, що якщо ви жінка, у вас випаде нагода вибрати якесь нове русло, можливість проявити себе, свій характер, щоб ваше начальство вас помітило, щоб ви могли краще забезпечувати себе, тому що імператриця – це особа, яка любить дорогі речі, це особа, яка любить догляд за собою, так, вона присвячує багато часу собі. Якщо ви чоловік, і це стосується, наприклад, вашої роботи та кар'єри, це говорить, що, наприклад, через якусь жінку, так, чи це начальниця, чи це ваша дружина, чи матір, чи якась близька подруга, зможе надати вам якусь інформацію про те, що можна, наприклад, краще заробляти. Це може бути нагода якоїсь нової роботи, це може бути нагода нового якогось фінансового прибутку в цьому місяці. Так? Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ось такий розклад на місяць грудня для знаку зодіака Рак. Я рада робити для вас такі розклади, пробую новий формат. Якщо вам цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі. Мені дуже приємно все читати. Запрошую вас також на сторіночку в Instagram, там я публікую багато цікавої інформації для вас. До зустрічі!